Самсон був останнім із суддів Ізраїля. Так називали правителів у час між Ісусом Навином і пророком Самуїлом. Після його смерті в Ізраїлі настали дивні часи. Кожен робив те, що вважав за правильне. Один чоловік на ім'я Михей зробив собі ідола і влаштував удома власне святилище. Але згодом цього ідола забрали люди з племені Дана. Вони шукали землю, де можна оселитися. Вони захопили територію мирного народу. І саме там збудували храм. У цьому храмі поставили ідола Михея і почали йому поклонятися. Найжахливіше було інше. Священником у цьому храмі став ніхто інший, як онук Мойсея. Подумайте тільки, онук Мойсея – служитель ідола. Це страшний приклад відступництва цілого народу. А за яким принципом живеш ти? За Божим Словом чи за власним «хочу»?